МініАгро Мукачево на зв'язку. Зараз протестимо нашу джинму. Тільки напишіть, чи добре чути, бо через мікрофон говорю. Мало би бути супер. Держи. Якщо будуть якісь коментарі, то скажеш. Значить, сьогодні у нас на огляді Jinma 244, вона у нас залишилася одна. На реверсі акційна. Заводимо. А, чекай, раз не заводимо, раз покажи, йду за подстілкою. Ти показуй трактор. Короче, заміночка получилась, заміночка.
Я хотів запитати наш Шифенга 244. Я не знаю, чи то на ефір, чи то.
То на ефір. Що?
Ціна Шифенга 244.
Значить, ремінний Шифен 244 акційний, 4300. Якщо ви десь біля Закарпаття, то ми їх получимо десь середа-четверг. Можемо завести без проблем. Доставка безкоштовна. Будуть якісь питання, задавайтеся. У нас, в принципі, на огляді джинмочка. Надіюсь, вона заведеться. Завелася. Значить, ми її не прогрівали, не переживайте. Питалися по вихлопній, вихлопну можна положити вперед. Кому як зручно. Так, зараз прокатнемося. Значить, це у нас повноприводна. Новий капот. 3 циліндра, КМ 385 мотор. Трактор у нас йде на широкій резині. Передня 6,5 на 16. Зараз ми її виженемо. Ми вам все покажемо, все розкажемо. Значить, по зручності. Підходь. Передачі основні 4 штуки. Є ряд повишених, понижених. У реверсної моделі немає ходозменшувача. Зразу вам кажу, але є повишені, понижені. І по ліву руку реверс. Уперед, це назад, уперед. Дуже зручно, хто користується на транспортних передачах повишених. Так, йдемо ще трошки вперед.
Так, зараз ми розкажемо все про неї. Давай. Значить, по комплектації. Значить, це у нас реверсна Jinma 244 з переднім редукторним мостом на широкій резині. Резина у нас передня 6,5 на 16, задня 11,2 на 24. Диски йдуть розбірні, як передні і задні. Так. Далі йдемо. Навіска йде стандартна трьохточка. Але, як бачимо, хоч трактор і не бюджетний, але вушка зварні. Чого так зробили, не знаю. Є невеличке ребро жорсткості, але чомусь вушка зварні на 22 мм. Значить, по гідровиходам у реверсної джинми є їх два. Один на подачу, другий на обратку. Цим практично ніхто не користується. Вал відбору потужності у нас на трактор 540 тисяч. Щеплення у нас двохшвидкісне. От хто користується фрезами, косами, тюкувальниками, звертайте увагу при виборі, що щеплення треба дводискове. А ну, капот. Значить, мотор КМ385 БТ. Розширительний бачок на радіатор, бачок на гідропідсилювач керма, два насоса НШ, один насос на гідропідсилювач, інший насос на гідравліку. Гідропідсилювач у нас двосторонньої дії знаходиться за переднім мостом. Раніше вони були, цей циліндр був спереду, вже давно стоїть позаду. Стандартна коробка 4+1 з винесом на бік, бокова куліса. Окремо стоящі датчики. Як добре, що не панель. Панель воно красивіше, але якщо у вас вийде якийсь з датчиків, ви без проблем зможете замінити. Сидіння у нас іде підпружиненого типу. Хотів сказати, камера заднього виду. Вже йде діодна задня підсвітка, підсвітка на номер і розетка під причіп. Значить, це по ціні. Ціна трактора була 6900, зараз акційна 6400. Не просто так зараз акційні джинми просто розлітаються. <clears throat> Вона у нас залишилася одна, я думаю, вона не застоїться. Можливо, ми ще з наших філіалів встигнемо привезти, якщо встигнемо. Якщо ні, то будемо чекати вже наступну партію. Гідробак тут окремий від коробки. Не разом, як у Донфенгах, Шифенгах. Тут стоїть окремо. От за вихлопну, я казав, вихлопну можна переставити наперед. Трактор у нас акційний. Доставка у нас по всій Україні безкоштовна. Замовляєте онлайн, привозимо вдома на місці, розраховуєтеся.